Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні в рамках проекту «Слово, що єднає» читаємо Євангеліє від Матвія, двадцять другий розділ, з п'ятнадцятого по двадцять другий вірші. Тоді фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити його на слові. І послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: «Учителю, знаємо, що ти є праведний, правдиво навчаєш Божої дороги і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні?» Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: «Навіщо випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету». Вони принесли йому динарій. А він каже їм: «Чий це образ і напис?» Відповідають: «Кесаря». Тоді він каже їм: «То кесареве віддайте